Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 лютого 2023 року орієнтовно склали 138 тисяч 340 осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправили ще 560 рашистів. Танків було знищено загалом 3283 одиниці, за добу 3. Бойових броньованих машин 6492, за минулу добу мінус 4 одиниці. Артилерійських систем 2290, за добу було знищено 3 одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 465 одиниць. Засобів ППО за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 234 одиниці, літаків 296 одиниць, гелікоптерів збито 286 одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня 2007. Крилатих ракет наші воїни збили аж 857 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5150 одиниць. За минулу добу 2. Спалили спеціальної техніки ворога 217 одиниць, за добу також 2. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.